Київський художник Святослав Пащук створює патріотичні плакати для бійців АТО. Постери малює в стилі пінап, який був дуже популярний під час Другої світової в Європі та Америці.
То в Америці зображували е, дівчат е, в також військовій формі, які закликали, що з таким посилом, мовляв, я дівчина, і я служу, ти не можеш типу, піти в армію, ну такий був посил. Якщо в хлопця, уявно так кажемо, не було дівчини, то він міг собі придбати такий календарик чи невеличку відкриточку і тримати її в себе в цьому, і якби це давало йому якусь мінімальну надію, що він повернеться.
Святослав пригадує, що перший плакат намалював заради розваги. Близьким та друзям ідея сподобалась. І навіть незнайомі люди почали постити фото на своїх сторінках у соцмережах.
Перших два постери створив так з голови, це такий, як кажуть росіяни, собирательний образ. А згодом самі фанати, які, яким сподобалась продукція, вони почали просити, що в нас є знайомі, дівчата також красиві, які безпосередньо беруть участь в допомозі хлопцям в АТО, волонтерять і так далі.
Так з'явилася ціла серія «Сепаратизм шкідливий для вашого здоров'я». Плакати присвячені різним підрозділам Збройних сил, а також прикордонникам Нацгвардії і добровольчим батальйонам.
Стараюсь використовувати нашу зброю, ну, тобто ту зброю, якою воюють наші хлопці. Дивлюсь, наприклад, в якій формі, в яку форму використовують ті чи інші підрозділи, як вони вдягаються, які, значить, символи використовують, шеврони і так далі. Тому намагаюся відтворити, ну, саме з тими деталями і в тій стилістиці, в якій вони дійсно воюють.
Вже готові дев'ять постерів. Художник оплачує друк плакатів і через волонтерів передає наклад на передову.
І дуже багато людей присилають з фронту, власне, фотографії, де постери наші висять і в казармах, на техніці. Дуже часто хлопці на їх фоні самі фотографуються.
Серед таких історій одна дуже романтична. Про неї Святослав розповідає з особливим задоволенням.
Одна з моделей, яка волонтер, вона після того, як її постери розійшлись на фронті, знайшла свого коханого, і вони одружилися. От вони зараз, чоловік служить її, військовий, і ну, їм ця продукція, цей постер допоміг знайти один одного.
До кінця року художник планує видати яскравий календар. На вторговані кошти мріє придбати щось потрібне для наших вояків.
Поставили собі за мету зібрати гроші для спорядження снайперської пари. Не знаю, чи це вдасться, бо сума на спорядження двох навіть людей з важкими гвинтівками снайперськими дуже велика, колосальна.
Але плакати вже і так полегшують солдатські будні. Вони піднімають настрій та додають оптимізму. Володимир Кухарський, Євгеній Солодовнік. Час ще.